Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні на вас чекає справжній кулінарний затишок, курячі стегенця з картоплею, овочами та білими грибами у глиняному горщику, як готували колись у печі. М'ясо виходить надзвичайно ніжне, соковите, картопля м'яка і просочена ароматами грибів, а бульйон густий, як домашній холодець. І все це без зайвого жиру, просто ситно і смачно. Для приготування потрібно зовсім мало продуктів, але в кінцевому результаті страва вийде багатою, насиченою, запашною та апетитною. два кілограми курячих стегон уже вимочуємо у холодній воді одну годину. Ретельно їх промиваємо, очищаємо від небажаного та зайвого жиру і плівок, якщо це потрібно. Білих сушених грибів беремо двадцять грамів. Перед закладанням їх у горщик заливаємо водою, щоб вони відновили свою пружність і стали м'якими. Також це допоможе їх добре промити, щоб не було ґрунту, а якщо вони дуже продимлені димом, тоді позбудемося гіркоти. Залишаємо на декілька хвилин. Тим часом приправляємо стегенця. Додаємо дві чайні ложки солі, два грами чорного меленого перцю. Перемішуємо, щоб добре просолити кожне стегно. Курка тушкована в горщику – це завжди смачно, а ще й з картоплею та грибами – це дуже ситно. Секрет цієї страви в простоті її приготування. Все, що вам потрібно, це скласти у великий горщик продукти і поставити його в духовку. Буквально тридцять хвилин іде на їх підготовку, запікається дві години, та в цей час ви займаєтеся іншими справами, поки готується страва. Викладаємо стегенця у горщик. Такий горщик – це чудовий посуд для готування. Правда, до такого посуду ставитися потрібно дбайливо, адже це не тільки спадок, а й якість. Далі на стегенця викладаємо картоплю, цілу, середнього розміру. Додаємо декілька шматочків моркви. У глиняному горщику страва рівномірно прогрівається, зберігає вологу продуктів і надає їм особливого смаку. Додаємо зубчик чеснику, декілька грибочків теж цілих, не потрібно їх нарізати. Вони прекрасно відновлять свою форму, протушаться, проваряться і запахом наповнять всю страву. Додаємо один шматочок цибульки, по одній великій гілоці свіжої петрушки та кропу. Продовжуємо в такому ж порядку закладати продукти далі. Стегенця, шматок цибулі, чесник, картопля, шматочки моркви, зелень, білі грибочки.
Стегенця добре вбирають аромати спецій, овочів та грибів, роблячи страву ще більш насиченою. А коли вони готуються у власному соку разом із картоплею, морквою та білими грибами, виходить справжня домашня смакота, де кожен шматочок просто тане в роті. І це все корисно, адже не додаємо зовсім ніякого жиру. Це серединка нашого горщика. Сюди ще кладемо один невеликий корінь петрушки, декілька горошин духмяного та чорного перцю. Зручність такого приготування можна описати як горщик «ти все вари». Це означає, що всі інгредієнти без попередньої підготовки, тобто стегенця не потрібно маринувати. За призначений час в духовці й в горщику вони промаринуються і пропечуться. Укладаємо м'ясо і овочі в горщик щільно, а рідини доливати будемо зовсім небагато, адже стегенця пустять теж достатньо рідини. У духовці глина спочатку буде пригріватися повільно, зате потім дуже довго тримати тепло. Смаки і аромати продуктів та спецій змішаються і утворять дивовижний смак. У горщику гарантовано вийде смачно. Стегенця виділять достатньо соку, який поєднається з соками продуктів. Вийде чудова юшка з запахом бульйону, але такого насиченого, як холодець. І правда, коли застигне страва, ви отримаєте драглі. Знаємо, бо готуємо вже не вперше. При цьому приготування взагалі не вимагає уваги і особливого контролю. А ви напишіть в коментарях, чи готуєте страви у таких глиняних горщиках. Поділіться своїми історіями та рецептами. Завжди раді дізнатися нові та цікаві поєднання інгредієнтів. Всі продукти склали, наповнили горщик, вливаємо трішки води. Тут вам скажу на правду, потрібно орієнтуватися по якості курячих стегон, адже часто деякі можуть мати багато вологи, тому може так статися, що їх власної рідини буде досить для якісного тушкування. Тому раджу поставити горщик на деко з бортиками або у велику форму для випікання, адже при кипінні може вихлюпуватися рідина. Накриваємо горщик фольгою, робимо з неї кришку. Якщо ваш горщик має кришку, чудово, використайте її. Відправляємо наповнений овочами та курятиною горщик у холодну духовку запікатися при температурі сто вісімдесят градусів на дві години. За п'ятнадцять хвилин до готовності знімаємо фольгу і цей час запікаємо без неї.
І майте на увазі, чим довше тушкується страва в духовці, тим вона смачніша. Якщо є час перед подачею, то залишіть ще хоча б на двадцять хвилин. Курячі стегна у горщику готові. Зверху гарно зарум'янилися, вся страва ще легенько булькає. Поки всі продукти повільно умлівали в горщику, смаки і запахи змішалися. При такому готуванні стегенця стають неймовірно м'якими та дуже соковитими. Це важко описати, потрібно спробувати, наскільки це ніжно. М'ясо легко відходить від кісточки, його можна їсти губами. А картопля – це якась зовсім інша історія. Готуючись у всій цій ароматній насиченій юшці, виходить надзвичайно м'якою, трохи вологою, просоченою всіма смаками м'яса, грибів та спецій. До смаку ніжна, делікатно посолена, і її неможливо порівняти ні з відвареною, ні з запеченою картоплею. Це зовсім інший рівень, м'якість, легка кремовість і особливий запах, що робить страву по-справжньому домашньою та зігріваючою. Завдяки навіть маленькій кісточці, яку мають стегна, вони віддали бульйону всі свої соки, зробивши його смак більш насиченим. Це додало легку желейність та природну ніжність. Страва стала ще запашнішою, а юшка густішою. Цей бульйон має ніжну шовковисту текстуру. Це справжня магія, коли прості інгредієнти перетворюються на розкішну страву. Кожен шматочок м'яса буквально тане в роті, а картопля і грибочки, і овочі при цьому хоч такі ніжні, вони зберегли форму, що надає їм апетитності. Тож діставайте свої глиняні горщики, вони зберігають і передають тепло давніх часів, і готуйте такі страви, які наповнять ваш дім родинним затишком, справжнім смаком традиційної кухні та незабутнім запахом дитячих спогадів. Подавайте страву гарячою, з квашениною, огірочками та помідорами. Вони чудово доповнять цю ніжність. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!